Друзі, всім привіт! Зараз у нас іде дощ, на дворі дуже тепло, але дощова погода, і як не зняти для вас відео? Ну, прям не можу я себе в цьому <laughs> обділити. Дивіться, хочу для вас нині розказати про такий сорт, як Лунаріо. Дуже цікавий, дуже. Він мені так подобається. Не знаю, на смак ми ще не пробували, який він. Але дуже про нього начиталася багато і хочу вам розказати. Коло нього от по сусідству йде Росо. Бачите, Росо – це лимон, який має колір червоний. Тобто, і бачите, він навіть починає дозрівати, якось не жовтіє, а зразу ніби як оранжевіє. Ну, над ним будемо наблюдати. Сьогодні ми говоримо про Лунаріо. Цей сорт рахується дуже молодим, він не старий, він виник десь в 19 столітті на території Італії, десь в Сицилії, на островах Сицилії, якщо не помиляюся. Назв він має дуже багато. Одна з них це от Лунаріо, саме така похідна назва це Лунаріо, хоча його називали по-різному. В перекладі Лунаріо з італійської мови означає <clears throat> щомісячний. От. Ніхто не знає, хто його створив і як він виник. Но кажуть, що він є гібридом Лізбона і цитрона. Ну, він рахується одним з таких справжніх сортів лимона, як турецький. А Лізбон, як ви знаєте, це є турецький сорт. І кажуть, що він от пішов іменно є гібридом Лізбона і цитрона. Чого на нього кажуть Лунаріо? Лунаріо він рахується, я вже вам повторюся, в перекладі з італійського щомісяця. В цього сорту є таке свойство цвісти щомісяця або щосезону. Німці на нього казали чотирьохсезонний, тобто він цвіте в будь-яку пору року. І цвіте він, в нього така характеристика, щоб цвіт викидає на повний місяць. Я не знаю, не бачила, не звертала уваги, коли він там викидав цвіт, але кажуть, що він іменно цвіте у повний місяць. Треба буде перевірити, самій цікаво стало. От, можемо подивитися на нього, він отакий є видовжений, є пупочок в нього, ззаді в нього така ніби попочка, от, підійду ближче. Шкірка в нього має бути доволі дуже тоненька, пише по характеру, ще не пробували, але попробуємо, обов'язково вам скажемо. Шкірка тоненька. В чому перевага цього сорта? Він дуже підходить для кімнатних, як кімнатна рослина.
Далі, він дуже плодоносящий. Кожна квіточка, считайте, не опадає, а зав'язує. Цвіте він не дуже там аж так, аж дуже-дуже. Но квітки йдуть великі і вони не опадають, а зав'язують. Цвіте він, як то кажуть, чотирьохсезонно, в будь-яку пору. Тобто одні вже є, вже дозрівають, а от такі во маленькі, вони слідуючі зав'язуються. Ну, такий, кажу, сорт. В теплицях і в оранжереях він може виростати до 4 метрів, а в кімнаті до метр, півтора. Та оцьому вазончику, що я вам знімаю, показую, 2 роки. От, бачите? Він. Така крона в нього ніжна, гостячків особо немає, є отакі невеличкі, і то, типа, рідко вони знаходяться. Ну, я кажу, сорт такий доволі непоганий. Вітя його дуже він нам сподобався, і ми його вирішили висадити в землю. Зараз обійду, вам покажу, де ми його висадили. Так, це сусід його Борнео теж вже дозріває. От. А це в нас апельсинки вже теж на підході, теж достигають Вашингтони, дуже цікавий сорт. От, я відійшла від його розповіді про нього. О, чекайте, ще відорвуся. Дивіться, яка вже Вашингтон апельсина, настояща, правда? Але ми ще її не куштуємо, тому що кажуть, чим довше вона, це щось грязне, чим довше вона повисить на дереві, тим вона буде солодша. Тому чекаємо, хай трошки повисить, і тоді обов'язково теж скуштуємо і вам покажемо, яка вона і що вона. Так, тут в нас на стілажові все-таки сорти, як ми кажемо, модні. <laughs> Тримаємо їх. От. Далі от це в нас ванільний теж, вже бачу, хоче трошечки достигати, теж будемо скоро, в нього такий має бути світлий колір. В Лунаріо він такий більш насичений, такий жовтий колір насичений в нього має бути. І має бути він не дуже такий аж кислий, по характеристиці читала про нього, но тим, що він славиться тим, що він дуже родючий. Він цепляє дуже багато лимонів. Подивіться, хто це в нас за лінтяй спить під дощ, а? Такий ширший, чим довший, ширший, чим довший. Мишей не ловить. Тільки м'ясо одне. Цей кіт, коротше, їсть одне м'ясо. Представляєте? Самі не з'їмо, йому дамо, га? А ти, біляк такий, га? Він дуже любить теплицю. Вітя його ганяє, але коли я в теплиці є, то йому можна <laughs> полежати. Коли Вітя є, то він йому не розрішає.
Так, обходжу стороною, покажу вам зараз, <clears throat> де ми його висадили. Вітя сказав, дуже мала в нас була суперечка, ну як не суперечка, ми думали довго, рішали, який сорт посадити. У нас було три варіанти: Росо, Лунаріо і ванільний. От, але рішили, що Росо він ж такий більш для теплиці високий, щоб посадити його в землю, і менше коляків, бо то, що ми тут ходимо, ми коло нього дивимося, щоб цей, то ми рішили Лунаріо, і Лунаріо, вони кажуть, що з сортів він самий такий цікавий, того що він плодоносить безкінечно, можна так сказати, і пахне дуже гарно, квіти в нього великі такі, пахнючі. І то, що він такий, в нього є, от крона в нього таке, що можна його формувати, бачите, от такі довгі, з листочки, листочки такі ніби довгенькі. І подивіться, це стояв він на дворі, того він знизу лисий. І дивіться, вже знизу вчепив два штучки. В нього ще преимущество, що він росте біля самих гілячок. Получається, що викидає зразу коло гілячок плоди. От. Отут ми його рішили посадити, Вітя його там пестив. Каже, все, хочу тут. У нього ще тут є кілька варіантів, які йому не подобаються, і він щось там рішив коло. Коротше, буде колотити ними. <laughs> Подобається йому. Це в нас що в нас? Десь ще був Лунаріо, хотіла вам показати, але не бачу. Зараз десь покажу. От. Ще покажу землю зараз. Йду, йду, йду. Тут. А, ще от вчепив дуже інтересний павловський, дивіться, якого великого плода вчепив, вже теж дозріває. Так, це в нас землю ми показували, що ми завозили, сюди заляли, зверху байкалом пролили її добре, ще треба було наляти, ой, зверху застелити плівкою, але забули, щось ніяк не доходять руки, щоб воно собі там до весни буде ця земля компостуватися, а весною ми вже будемо пересаджувати в неї лимони. Лимони, цитруси. От, подивіться, які вони догори. У нас знов сирена працює сьогодні. Щось трапилося. А, ще хотіла вам показати, подивіться, який в нас Маргарита, як начіпляла. Кумкват Маргарита дуже багато начіпляв цього року. Іменно по низові начіпляв кумкватиків. Подивіться. Дуже багато нових гіляк він кинув, але на цих нових гіляках все одно є маленькі кумкватики. Дуже йому пішло місце в землі, понравилося йому, коротше. Подивіться, всі вершки. Зараз хочу, щоб камера не дуже мотихати, щоб було видно. Подивіться, всій вершок. Оце він за цю весну виріс, оцей вершок, і подивіться, зразу накидав малишів. От, бачите, на кінчику це такий кумкват Маргарита. Дуже нас він його всі дав попиті, всі питають. Ми вже їх розпродали, вже і немає малих. Так, у нас тут інжир. Інжирку там зірвала, покажу, вже достигло пару штучок. Тут ні з цього. Треба малі буде дати. Там ми вчора два зірвали. <clears throat> Ще треба буде зірвати дві штучки. От. От таке я хотіла вам розповісти сьогодні трошки за ту лунарію. Багато прочитала, а вже багато і забула <laughs> в кінці кінців. Але все-таки щось розказала. Дуже є багато, якщо шукати про якийсь лимон, то дуже багато є інформації так само в інтернеті. Але от що цікаве, що от він, те, що там описують про нього, я можу, хоч, я казала, що він цвіте на повний місяць, ми не бачили. Ну, тепер будемо спостерігати за ним, як то кажуть, краще. Чого кричиш? А? Чого кричиш? Так, у нас фемінело. Кстати, підійшло йому, занесли з надвору. Попервах щось кинув пару листків, а зараз, бачу, вже відійшов. Вже йому хорошо. А, отут інжирчик хотіла показати. От два штучки вже достигло, малі зірвали, або ще є один. Також вже м'ягенький, вже можна його зірвати, буде малі. Оцей теж м'ягенький, де вже малі зірвати. Так, салати мої. Цибуля вже та єлі проснулася, що я вам показувала в попередньому відео, що не сходила ніяк, а це вже на силу вона розчухалася. Вже є не вся, звісно, а деяка. Це вже нові салати посіяла, посходили сюди. Тут Вітя вже банан висадив молодий. О, а це вже далі ми оці всі дикарі поприбирали, позбирали з них цвілість. І ще вон лишився в мене угол їх перебрати, котрий недобрий викинеться, котрий добрі залишиться. І вже беремося дозимувати, до зими. <laughs> Так, от такі у нас справи. Всім до побачення, спокійного і мирного вечора.